Дуже суттєві кадрові втрати в обох командах перед цим матчем. Про деякі з них ви напевно знаєте. Наприклад, знаєте, що у Дніпра ще декілька тижнів будуть поза зоною футболу. І Олександр Піхальонок, в нього мікронадрив передньої поверхні стегна. І головний нападник та снайпер команди в цьому сезоні Олександр Філіпов 4 тижні. І його діагноз – надрив квадріцепса стегна. Перед цим матчем зламався ще й Максим Третьяков. Власно кажучи, він зламався не перед цим матчем, а на початку розминки попереднього матчу проти Металіста 19-25. Третьяков тільки-тільки відновився від дуже складного пошкодження і одразу отримав наступне. Є певні проблеми у Вереса. Не зіграє сьогодні знову Марко Мрвалєвич. Головна така ударна сила рівненського клубу у Мрвалєвича після матчу проти ЛНЗ надрив задньої поверхні стегна. Найпопулярніша, здається, зараз травма в українському футболі. І це 3 тижні тільки на відновлення. Микола Гайдучик, хороша вертикальна передача на Дахновського. Клим Заброда, його рішення. Що зараз буде? Нічого не буде. Заброда без крайнощів вирішив діяти в цій ситуації. Не зафіксував фол після цього контакту. Давайте ще раз. Абсолютно точно, що був контакт. Євген Селезньов, як багато хто жартує, працюючи у Дніпрі 1 на посаді Євгена Селезньова. Кучеренка Адамюка. Адамюк найнебезпечніший гравець УПЛ в цьому аспекті. Перший сейв Богдана Когута. Я не знаю, як Адамюк це робить. Це якісь гени від Ейр Джордана, тому що зависає він у повітрі і висить там стільки, скільки йому зручно. Дивіться самі. Як цього гравця взагалі тримати? Він ще й знаходиться саме ту точку у штрафному, в якій треба бути зараз. Помилка. Помилка Сікейра. Зліва є Дахновський, є передача. Дахновський, удар лівою. 1-0! Верес! Верес відкриває рахунок в цьому матчі. Це те, про що я говорив. Вересу не потрібен м'яч, щоб забивати. Верес має чекати свого шансу. І він дочекався його. Те, що не вдалося Дахновському проти ЛНЗ, коли поперечина врятувала тоді черкаський клуб, зараз зіграла стійка за Верес. Олександр Сваток, капітан команди, віддає цю передачу на Олега Очеретька. Сікейра трьох на себе зібрав Сікейра. Ідеальний таймінг, своєчасна передача. Під ліву ногу Дахновського. 1-0. І це вже дуже-дуже цікаво. Це обіцяє нам дуже цікавий матч.
Дивіться, дивіться, яка ситуація. Очеретько відкривався, все правильно зробив Яго Сікейро. А ви розумієте, ну Сваток теоретично міг грати з Дахновським, але це б виглядало би так, ніби він би відкривав би не те, що шпарину, він просто би червоний килимок би не викладав перед Яго Сікейро. 33-я хвилина, ще один кутовий виконання Дениса Мірошниченко. А подача! Помиляється зараз Когут і Володимир Адамюк 1-1. Що ж це коїться, мати Василева, а? Ха! Слухайте, нащо грати один в один? Просто тримайте в 10 одного Адамюка і буде вам щастя. А тут ситуація, ну, хата тепла, люди милі. Дивимося, що тут сталося. Богдан Когут, найдосвідченіший гравець. Просто штовхнувся він зараз з Жуліо Сезаром. І тут Едуард Сарапій встиг пробити, Гайдучик намагався завадити. Ну тут всі заважали один одному, окрім гравців Дніпра-1. Ну, давайте подивимось ще раз цей момент. Ух, яка незлагода тут була між воротарем та Жуліо Сезаром. І найголовніше, що тут проблема не тільки в мовному бар'єрі. Буде зараз удар від Бабенка. Бабенка може, до речі, пам'ятаєте, там декілька його там таких плюх. Перепрошую, Руслан Бабенко. Золота людина, як кажуть про нього. Дніпряни теж грають один в один. Подача Кучерова. Сезар навіть не стрибав, але ледь не доторкнувся до м'яча. Удар Дахновського! Тут, здається, не було офсайду Миколи Гайдучика. Ну, важко сказати, чи перебував би Гайдучик в офсайді, якщо б він зміг обробити цей м'яч і завдати удару. Він тут намагався дві роботи водночас, як Юлій Цезар, робити. І допомагати Сікейрі, і погрожувати воротам. Гаджиєв б'є по воротах Когута. А ні, Когут сьогодні таки пускати не буде. Від зовсім юного Раміка Гаджиєва, 18-річного півзахисника, вихованця академії. Хороша передача Гайдучика на Шастала. Шастал правою б'є. Ну, так як у Дахновського не вийшло в першому таймі. Певні претензії має Микола Гайдучик до Дмитра Шастала в цій ситуації. Отримує цього м'яча від Гуцуляка. Класно запускає Пасіча. Пасіч свіжий, ну, в принципі, зараз всі свіжі. Була перерва. Пасіч замість Балана, Пасіч центр, Гуцуляк. Гуцуляк під ліву ногу. Який пас віддає Гуцуляк! Геніальна передача Олексія Гуцуляка, але офсайд. Офсайд.
Клим Заброда реагує на сигнал лайнсмена. Гуцуляк тут двічі зіграв дуже якісно, ще й встиг за темпом до цієї атаки. Як біжить Гуцуляк, дивіться. Пасіч. Гуцуляк, Кучеренка під ліву йому грає. Класна передача Гуцуляка. Все тут було чудово, окрім одного компоненту. Таймінг. Бо Пасіч вже був в положенні поза грою. Передача в центр дуже якісна і не встигає пробити Євген Шевченко. Тільки-тільки я сказав, що від Шевченка ми сьогодні не бачили всіх цих рейдів, його фірмових. І ось бачите, яка ситуація, це Жуліо Сезар. Ух, Гайдучик. Грудьми скидає цей м'яч. Розмовляти з четвертим арбітром. Юрій Віліч посміхається. <laughs> Акторська гра. Ну, хороша гра. Ні, зараз же не посміхається. Зараз же розмовляє або з лавкою суперників, або з кимось з арбітрів. Ну, насправді не хоче зараз витрачати зайву енергію Юрій Віліч Максимов. Подача в центр, Волинець. І тут вже йому дісталося. Так, я знову чую Юрія Віліча, а в нього вже є жовта картка. Морозко, можна подавати. Морозко, подача. Є момент зараз! Валерій Кучеров. Хороший, дуже хороший поставлений удар у цього гравця. Мали ми можливості переконатися в цьому сезоні. Неодноразово. Дуже міцно він може пробити. І бачите, абсолютно оголена зона підбирання у Дніпра-1, де хтось, нікого немає. Це, напевно, остання дія, остання атака, яка буде проведена в цьому матчі. Морозко, рикошет! Все. Фініта ля. Ну, це не комедія, здається, була. Це була драма. Драма, трилер, називайте як хочете. Можливо, у другому таймі драматургія трохи підкачала. Не було суперподій. І ця нічийна якась серія Дніпра-1 триває. Команда не може виграти вже доволі давно. Команда з дуже непересічним підбіром виконавців. Останні три матчі нічия.